Криптолохотрон Трамп. Ви знаєте, що відбулося? Трамп запустив свій мемкоін, який називається Трамп, який моментально виріс на тисячі відсотків. Всі прихильники Трампа побігли скуповувати цю крипту, по-перше, щоб збагатитися, а по-друге, тому що вони скуповують любу херню, що випускає Трамп, починаючи від золотих кросівок, закінчуючи бібліями та страшними годинниками. Але сюрприз! Через день вийшов новий мемкоін Меланія, на честь дружини Трампа, який в свою чергу виріс аж на 20 тисяч відсотків, але в момент запуску вартість коїна Трамп зразу впала більше ніж на 40%. Тобто хомячки повелись на лохотрон та можуть вже попрощатися з половиною свого статку, адже не реагують настільки швидко. Треба пояснити. Інвестують в такі криптокоїни зазвичай три типи: кити або акули криптобізнесу, які власне і маніпулюють ринком, вливаючи та виводячи великі суми для впливу на ціну. Інсайдери, наближені люди з оточення, які в курсі плану та яким дозволено долучитися, та хомячки – це якраз прихильники або ті, хто повелися на можливість швидко збагатитися. Це найбільша група, яка якраз і вносить основну частину живого капіталу, яку роздягають. Але є і інша сторона, насправді ще страшніша. 80% прав на ці мемкоїни належить цифровій фірмі, що пов'язана з Трампом. І це означає, що всі прибутки від капіталізації можуть йти напряму до карману нового американського президента, не залишаючи жодних слідів, адже для цього криптовалюта і створена. Капіталізація коїнів на вчора сягнула 67 мільярдів доларів, та вважається, що Трамп увійшов в двадцятку самих багатих мільярдерів США, а він не був мільярдером ще 2 дні тому. А ще аналітики кажуть, що ми могли стати свідками найбільшої корупції в історії світу, адже таким чином напряму до карману президента може платити Китай, Росія та взагалі хто завгодно, та починаючи навіть з Тіктоку, тобто всі, кому потрібна прихильність. Просто уявіть собі цей треш. А нам залишається взяти попкорн та спостерігати за найбільшою аферою віку, що відбувається на фоні інавгурації американського президента. Все буде добре. До завтра.